Трасу Миколаїв-Сімферополь, західний сухопутний шлях до Криму у районі Армянська заблокували невідомі. У Києві депутат Москаль заявив, що перекрили шлях та контролюють блокпост зараз беркутівці-утікачі разом із місцевими ополченцями. Була версія, що не обійшлося там і без російських професіоналів із силових питань. Просто зараз на прямому телефонному зв'язку має бути Олена Ваніна, і вона, очевидно, дещо зможе прояснити ситуацію.
Зараз людей на посту поменшало, стало менше і міліції. Люди кажуть, за день не завернули жодної машини, але будуть чергувати тут цілодобово. Блокпост встановлений на кордоні Херсонської області та Криму за 2 кілометри до Армянська. Увесь транспорт тут перевіряють кілька озброєних чоловіків у цивільному, поруч стоїть «Беркут» і міліція з Криму. Зранку правоохоронців було близько півсотні. Яке завдання вони виконують, хто їх командир, не відповідають. На трасі близько сотні чоловіків та молодих хлопців із Севастополя та найближчих кримських міст. Поруч двоповерховий пост ДАІ, проте даївців там немає. У приміщенні знаходяться молодики у медичних масках. Даївці чергують на трасі біля самого Армянська, проте машини не зупиняють. Люди, що заблокували дорогу, кажуть, Крим має належати Росії. Кажуть, мета блокпосту – не допустити до Криму бандерівців. Трасу частково перекрили бетонними брилами, залишили одну смугу у бік Криму і одну у зворотньому напрямку. На трасі також невеликі барикади з мішків з піском. На них майорять російські прапори. Скільки тут вони стоятимуть, невідомо, але кажуть, що залишатимуться на ніч.
Олена Ваніна телефоном із Армянська щойно розповіла про те, що автомобільна дорога на Крим у ці хвилини заблокована і контролюють ситуацію там озброєні автоматами люди.